Вечір десятого квітня. Жінка вирішила розтопити піч. Робила все, як зазвичай, але забула одне – відкрити заслінку. Це і стало тим, що призвело до біди, адже чадний газ швидко заповнив будинок.
Опалені стіни та зруйнована піч – це все, що залишилося в кімнаті, де сталася трагедія. Чадний газ за лічені хвилини заполонив будинок. Першими, хто прибіг на допомогу, були сусіди. Вони забили на сполох, коли жінка не відповідала на дзвінки та не відчиняла двері. Тоді, почувши знадвору запах газу, кинулися в будинок.
Чадний газ вже було чути. Вийняли два вікна, подвійні вікна, і побачили сусідку на підлозі. І давай дзвонити в служби, в пожарною, на скорою. Ми не могли навіть подумати, що, що таке може статися.
Федір Богдан теж був серед тих, хто кинувся рятувати жінку. Потерпілу знає не один рік. Завжди привітна, доброзичлива та готова прийти на допомогу. Той вечір чоловік досі пам'ятає у всіх деталях. Пригадує, як власноруч вибивав вікна, аби витягти жінку.
Взяв я виривати вікна, двері. Ну, двері ні, а вікна вирвали, тоді двері відкрили. Вона лежить вже не, ну, без сознання. На той момент було диму, повна хата диму вже була. Це факт того, що це просто була необережність поводження з отопленням.
Налякані сусіди викликали рятувальників та поліцію. Додають, пожежники прибули за десять хвилин. Це, кажуть, допомогло врятувати жінку.
Рятувальники, що прибули на місце, транспортували жінку до карети швидкої. На ліквідацію пожежі відразу було подано вогнегасні речовини. Вогонь пошкодив три метри квадратних дерев'яної стіни. Причина пожежі та розміри завданих збитків встановлюються. До ліквідації було залучено одну пожежну автоцистерну та чотири рятувальники.
Зараз жінка перебуває у лікарні в Сарнах. Медикам вдалося врятувати її життя. Утім, вона отримала численні термічні опіки лівого передпліччя і лівої частини грудної клітки. Наразі із реанімаційного відділення жінку перевели до палати. Вікторія Якимець та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.